Доброго дня, з вами Артем Підгорний. Продовжуємо спілкуватись на моєму каналі щодо тих питань, які турбують сучасний бізнес України, а також тих українців, які перебувають за кордоном у зв'язку з війною. Сьогодні роз, розберемо питання, яке звучить приблизно так. Як вплинула війна на бізнес-плани та як вони змінились? Дивіться, взагалі-то війна, вона нас навчила дечому. По-перше, планувати на дуже великий період часу можна лише мазками. Такими великими кольоровими мазками для того, щоб сформувати якусь життєву ціль. Життєву ціль, пов'язану з бізнесом. Все інше не має сенсу. Війна навчила нас дуже швидко змінювати плани у зв'язку з тими обставинами, які наразі складаються і змінюються кожен день. І тому я взагалі у себе в житті кардинально змінив свої погляди на планування. Я планую, по-перше, лише на місяць. Мабуть, це недостатньо обачно, і, мабуть, дехто, хто подивиться це відео, скаже, скаже, що я не правий та спробує мене засудити. І, і десь я сам розумію, що, мабуть, мабуть, треба планувати на більше, але, розумієте, яка цікава, цікава деталь. Планувати на більше також треба великими мазками. Тобто неможливо там, наприклад, от якщо зараз там приземлимось, почнемо балакати про бізнес, ну, наприклад, план продажу на цей місяць там, з однієї точки, наприклад, сто тисяч гривень. План продажу на наступний місяць сто двадцять тисяч гривень. По-перше, ми не знаємо, що відбудеться у цьому місяці, де буде ворог. По-друге, сто двадцять тисяч – це план, який не відповідає реаліям життя, оскільки може бути більш велика інфляція, оскільки може бути е, зміна асортиментної політики, оскільки може бути зміна підходу до ціноутворення, оскільки е, можуть виникнути якісь е, не, непередбачувані обставини, на які ми не можемо впливати. Тому я планую дещо інакше. Я планую, наприклад, в цьому місяці я хочу заробити двадцять тисяч. В наступному місяці я хочу заробити двадцять п'ять. Не е, зробити продажу, не там якусь рентабельність. Просто двадцять п'ять. А потім я планую там вийти на п'ятдесят тисяч чистого прибутку. І вже кожен день, кожен день я працюю над тим, щоб цю цифру дещо, дещо змінити і зробити такою, яка мені подобається. Це стосується не тільки прибутку, це стосується і товара, товару, який у вас в торгових точках. Це стосується і націнки, це стосується і персоналу, це стосується і реконструкції торгових точок, це стосується і переобладнання самого бізнесу, це стосується всього. Тобто ми для себе формуємо те бачення, яке би ми би хотіли, щоб було там через певний період часу, але не плануємо шаги. Шаги планувати дуже складно. Можуть, все, що завгодно може вилізти за такий невеличкий період часу, як місяць. Ем, ще як змінилися плани? Плани змінилися наступним чином. Є плани до війни, є плани війни, є плани після війни. А що саме цікаве, що ми гадки не маємо, як тут буде після війни. Тому живемо періодом війни. Але, але я хочу звернути увагу на те, що він, війна в нас десь приблизно ще пару років буде. І тому треба планувати свою діяльність таким чином, щоб не чекати війни, кінця війни, а чекати свого особистого розвитку. І все буде добре. З вами був Артем Підгорний. Всім гарного дня. Пока.